15-річна дівчинка з маленьким хлопчиком на руках дитині терміново потрібна операція на серці. Дівчина у розпачі у неї немає ні грошей, ні зв'язків, ані батьків, які могли б захистити. У неї не було нічого, окрім надії. Я хочу розказати вам історію про маленьке хворе і беззахисне серце. Ця історія могла б закінчитися так і не почавшись, якби не сила ніжності і любові однієї сміливої дівчинки, яка зробила все, аби врятувати життя. Мені було 12 років, коли я ушла від своєї мами. Просто ушла і більше не повернулася. Вот. Пішла у, у справах дітей неповнолітніх і обратілася і сказала, що домой витрачатися не хочу. Залишатися з рідною матір'ю не було ні сил, ні бажання. Постійні п'янки, чвари, напівголодне, недоглянуте дитинство. Алла занадто рано зрозуміла, що повинна сама дбати про себе, будувати власне життя. У дівчини боліла душа лише за сестер та крихітку брата, які змушені були лишитися із матір'ю. Коли я э, приїхала в гості з своєю мамі, э, значить э, були там сістри, Коля был, і я когда приїхала, э, ми з мамою поругалися, і она мене прогнала. Я пошла ночувати у сосідці. І саме цієї ночі сталася біда. У сльозах до сусідки прибігла молодша сестричка Алли і повідомила, що їхньому чотирирічному братику Миколі погано, а далі все відбувалося як у вісні. І Я прибіжала швидко, от, і е, е, мені об'яснили, в, в чому ситуація, що сталося. Я сказала, що потрібно викликати скорою. А мама сказала нету то А я говорю, що все одно чим-то допомогу. Говорю, так не оставлять. Якби тієї миті Алла не наполягла, щоб зателефонували до швидкої, ця ніч для Миколи могла б стати останньою. Нас привезли в Переяслав Хмельницький. Там ми проліжали або дві, а потім нас переправили по скорию в інститут Амосова. Матір не провідувала маленького Миколку, не приносила смачної їжі, не ходила до лікарів. Її не цікавила доля найменшого синочка, як і інших дітей. Поруч була тільки Алла. Ми з ним спали на одній кроваті. Я ухажувала за ним. Нам ніхто туди не приходив, ми лежали вдвоєм от, з ним. Тяжкий стан Миколки вимагав негайної операції на серці, але коштів на неї не було. Сиділа в палаті і мене спросили, чому я плачу. От. А я говорю, тому що у мене брат э, э, очень сложно болеє. Э, у мене нет таких денег, щоб його спасти. Алла днями і ночами плакала і молилася за смертельно хворого брата. Вона добре розуміла, що усім байдужа доля маленького Миколки. Сподіватися було ні на кого, тому дівчина вирішила діяти. Алла обійшла всі кабінети і стукала до кожної двері та її слухали неохоче. Відчайдушний стан дівчини привів її у кабінет головного лікаря. Сльозами та благаннями вона просила про допомогу. Дав мені денежки, немножко дав, вот, щоб після операції я могла брату купити ну, то, що нужно, кефірчик, там все. І знайшли э, вот, которые помогли. Лікарі врятували маленьке життя. Хлопчику стало значно краще. Його сердечко підлікували, але на цьому життєві випробування Миколки не закінчилися. Я е, приїхала в гості і. Е, вони мені пожаловали, що їм з мамою плохо живеться. Перше ну, она приводила що вона чтобы там збір, щоб Вот своего сожителя, вот, який издевался над ним, бил. За допомогою Алла звернулася до голови сільради, щоб він допоміг забрати дітей. Адже лишатися там їм було небезпечно, і він пообіцяв допомогти. Але не поспішав. Коли я э, приїхала другий раз, то вони э, мені знову пожалувалися. І причому вже плакали. Вже поставила його перед фактом э, голову когоспущі. Якщо з дітьми ще станеться, то э, я вину повішу повністю на нього. Так Миколка разом із своїми сестричками потрапили до інтернату. Директорка закладу згадує, що коли привезли цих діточок, у небі кружляли три лелеки, і це був знак. Я пам'ятаю цей день, коли троє діток Оксана, Роза і Коля Дебеляк приїхали із села Жотневого. Коля був найменшенький, чорноокий хлопчик завжди улибався. І веселий хлопчик був, і з задоволенням ми його прийняли, і він прийшов у нашу сім'ю і став нам як рідним хлопчиком. У маленького хлопчика розпочалося нове життя. У інтернаті його полюбили, дбали за ним та опікали. Але як і кожна дитина, він мріяв про зустріч із мамою. Звичайно, він сумував за мамою, проявлялося у мовчанні, він мовчазливий і видно, ми завжди. З ним говорили. Коля, а чому у тебе немає настрою? Він намагався перейти на якусь іншу таку хвилю. Але потім вже розкривався, що я сумую за мамою. Микола заповзято вивчав віршики. Він щодня чекав на приїзд мами і вірив, що мама приїде, почує гарного віршика, змилується і забере його. Але мати жодного разу так і не приїхала до сина. Я відчував, що я самотній, що нікому не треба. Ну, У всіх є батьки, а я ну, один і я понімав, що може я один ну, знав, що Бог мене не оставить ніколи. І правда, Бог не залишив цю багатостраждальну дитину. Вдруге знайшлися люди і можливість зробити необхідну операцію. Серце хлопчика забилося із новою силою. Через деякий час після другої операції Микола поїхав відвідати одну із своїх сестер. Там він вперше, після багаторічної розлуки, зустрів свою маму. Востаннє він бачив її, коли йому було лише п'ять років. Вона зразу. Ну, почала, ну як побачила, почала мене обнімати. Я не знав, хто це вона така. І потім я більше узнав про неї, що це моя мама була. Поступово Микола з мамою почали зближатися. Вони більше часу проводили разом та багато розмовляли. Микола святкував свій черговий день народження в інтернаті. Він зібрався з думками і вирішив зателефонувати мамі. Він хотів попросити її, аби вона забула про старе життя. Але було пізно. Йому сказали, що мати його вбили за декілька днів до його 16-річчя. Ну, я спочатку не повірив, думав, це неправда. А, давай вони до сестри вони трубки не брали. І я зразу зрозумів, що вони все то ну, що то скривають від мене. Гарячі сльози текли по його щоках. У грудях щеміло від болю та перехоплювало подих, її більше немає. Вона знову покинула його, але тепер вже назавжди. Я сьогодні один і не вернуть тебе мама. Ти в моєму серці навсегда. Я згадую дні, коли гріла любов'ю мене. Зараз Микола навчається на першому курсі та здобуває освіту. Його другом та підтримкою став співак Сергій Ларкін, з яким вони познайомились ще коли коля жив у інтернаті. Сергій для Миколи приклад у всьому. Інколи разом вони ходять до спортивної зали. Сергій – ніби старший брат, якого у колі ніколи не було. Настаєш мужчина должен бути сильним. мужественным. Если ты прав, никогда не уступай. Понял? Понял. Вот. Бей первым. <свят> вот. Но из моей практики, я тебе могу сказать, <свят> драться не надо вообще. Настоящий мужчина, он э, тот мужчина, который избежит драку до последнего момента. І небагато шанувальників, але Сергій саме той, хто вірить у талант хлопця. Він бачить у його піснях душу і те, що вирізняє хлопця з-поміж інших людей. Подача, зрозумів? Подача. Закрой за мною двері. Я ухожу. Уверенно, підходи к мікрофону. Закрой за мною двір я ухожу. Закрой за мной дверь, я ухожу. Закрой за мной дверь, я ухожу. Посмотри на часы, посмотри на портрет на стене. Прислушайся там за окном. Ты услышишь наш смех. Закрой за мною двері, я уважу. Зараз Сергій захоплюється творчістю Віктора Цоя. І Микола залюбки розділяє інтереси свого старшого друга. Сергій вважає, що Микола пише талановиті тексти, і, можливо, одного дня йому посміхнеться. Удачі. Якою обычно ну, приходять к муза? Там, днем, или ти там. Едешь в метро, или ты там с друзьями играешь в футбол, раз тебе пришли строки. Ну, или ты ночью обычно, знаешь, от, когда отдыхаешь, як. и тебе приходят мысли. Смотри, как. Бывает и днем, бывает, когда еду. А бывает и все, даже когда купаюсь, угу. э, приходят тоже мысли. Ну, у меня, у меня был рекорд. Я песню написал, скажем так, песню написал не по времени, а за три этажа. Угу. Я зашел в подъезд. Мне прийшла строка моего первого альбому. меня было «Кто не знає Ларсона, Ларса на я». І я пішов, поїхав, і пока я піднявся на третій этаж, Я записав В компанії Сергія. Микола почуває себе більш впевненим та розкутим, адже у його житті так довго не було справжньої підтримки. Все надежды и мечты, но ты засыпаешь и ангел тебе взлетает, смахнет твои слезы и во сне смеется ты. Засыпай, на руках у меня засыпай, засыпай под пеня дождя. Я его поддерживаю во всех его начинаниях и даю ему какие-то отдельные советы. Если его там что-то интересует, он может мне позвонить всегда, спросить там что-то. Засыпай на руках у меня, засыпай. Отлично. Засыпай под пеня дождя далеко, там где небо кончаются края. Тя слухисть, ти реально попадаєш в ноти, і у тебе неплохо виходить. Ти просто не надік це переботи, займатися тоже. щоб Ти чітко виговорював всі слова у коротке та нелегке життя Миколи найбільш небезпечні хвилини поруч завжди з'являлися люди, які рятували його, немов янголи-охоронці. Я сподіваюся, Бог не залишить хлопця і цього. Сьогодні Миколі знову потрібна допомога. Попереду третя, найскладніша операція. Миколі потрібна пересадка серця. І я сподіваюся, диво станеться. І на Миколу чекає довге і щасливе життя. Закрой за мною дверь. Я ухажу. Закрой за мной дверь, я ухожу. Закрой за мной дверь, я ухожу.